Дорогі вболівальники, вітаємо вас на клубному YouTube-каналі. Сьогодні ми хочемо познайомити вас із футболістами, які доєдналися до складу агробізнеса впродовж літнього міжсезоння. Сьогодні поруч з нами Шмигельський Богдан. Раді вітати вас у складі нашої команди. Спершу розкажіть про те, як тривав перехід до нашого клубу та як наразі триває адаптація до нового міста та колективу.
Дякую за привітання. Перехід тривав, та все дуже просто, все як в футболі завжди буває. У мене контракт закінчився з СК Полтавою. Попередньо домовились, що я буду підшукувати собі новий клуб. Зателефонував Олександр Арсенійович і запропонував доєднатися до агробізнесу. Роздумував недовго, мабуть, пару годин, і одразу приїхав на тренувальний збір. Зустріли дуже добре, колектив дуже гарний, все подобається, так що працюємо.
Що можете сказати про тренувальний процес агробізнесу під керівництвом тренерського штабу Олександра Чижевського?
Цікавий дуже тренувальний процес, все по-футбольному, все по-розумному. Є і тяжкі навантаження, і помірні навантаження, все поступово підготовлюють нас до наступного сезону.
Два сезони поспіль попередньо, як ви зазначили, виступали у складі команди СК Полтава. Наразі команда підвищилась у класі. Чи сподівалися ви ще тоді на прямий вихід до української прем'єр-ліги?
Два сезони тому я думаю, що команда не сподівалася на це, але поступово з кожним днем, з кожним тренуванням команда починала вірити в себе і загалом досягла цього результату.
В період, так скажімо, між дитячим і дорослим футболом у вас була пауза з 2008 по 2015 роки. Згодом на поле ви повернулися у віці 21 року. Чим ви займалися весь цей час? Можливо, це був інший вид спорту, і що спонукало вас в подальшому пов'язати свій шлях із футболом?
Ну, там такої паузи не було. Я постійно займався футболом, але грав переважно за обласні команди. Також займався єдиноборствами, вчився в університеті. Так жив своє життя, розвивався.
Що думаєте стосовно наступного сезону? Чи зміниться, можливо, на вашу думку, рівень чемпіонату з урахуванням тих команд, які доєдналися, перейшли із української прем'єр-ліги до першої?
Це завжди так. В першій лізі України завжди гарні команди. Тим більш формат чемпіонату зараз змінюється, буде класичний чемпіоншип. Я думаю, що буде дуже цікавий чемпіонат, так що тільки гарні очікування від цього сезону.
Власне, ще поговоримо трішки про очікування, які, можливо, особисті цілі або ж завдання ви ставите перед собою на цей чемпіонат?
Я думаю, керівництво перед нами поставить цілі та завдання, а в нас перемагати в кожному матчі, Щоб раділи наші вболівальники і щоб все складалось добре в агробізнесі.
Дякуємо вам за розмову. Бажаю вам успіху у складі нашої команди.
Дякую велике.